Це пункт пропуску Шегині-Медика. Його не блокують польські перевізники, рух тут відбувається у звичному порядку, тому його і обирають українські водії. Так вантажівки заїжджають до України після кількох днів, які проводять в очікуванні своєї черги на перетин кордону.
І п'ятниця десь з 5 години після обіду. Так всі стоять потім, субота, неділя, понеділок. Чекайте, п'ятниця, субота, понеділок. Сьогодні що, середа, о. Чи четвер сьогодні? Ой, боженько, то я вже збився з рахунку. То вже хлопці мені давали, там он вже в колесі стояв вже останній день вчора. Вже ділились один з другим, хто водою, хто їсть сигаретами, хто їжею, отаке. Помагаємо один другому.
Теж 6 днів у черзі стояв водій вантажівки Олександр Борщівський. Він прямує до України із польського Гданська.
Великі черги дуже на всіх кордонах, по 50 кілометрів, по 6 суток люди в машині, ніяких удобств, ні туалетів, ні води.
На виїзд із України діє електронна черга для вантажівок, де автівки реєструють онлайн. За словами водія Руслана Блисковця, там теж неможливо зареєструватись на найближчі дні.
Раніше, щоб чергу можна було зареєструватися там приблизно, ну, від 2 до 5, там, ну, максимум 5, це вже рахувалась дуже велика черга. Приблизно 2 дні і ви виїжджали. А зараз 10 це мінімум.
Також, каже Руслан Блисковець, менше роботи означає для нього зменшення прибутку.
З самого початку це за місяць можна було робити 4 рейси, якщо ви недалеко їдете. Потім воно зменшилось, і зараз цими страйками воно... Зараз я не знаю, чи в нас вийде, бо останній рейс я вертався, то один рейс, типу, в місяць я зробив. Один. От, получилось. А зараз я навіть не знаю, що вам сказати, бо, ну, мабуть, що якщо один на 2 місяці получиться, то буде, мабуть, добре. За місяць вдома сидячи, я не мав ніякої іншої роботи, і як мені сім'ю кормити?
Щодо ситуації на інших пунктах пропуску на Львівщині, то, як повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська, є ускладнення в русі саме вантажівок ще у Краківці та Раві-Руській.
Станом на сьогодні з суміжної сторони у Раві-Руській очікує 500 вантажівок, у пункті пропуску Краківець очікує 700 вантажівок. Щодо роботи пункту пропуску Шегині, то там він працює у звичайному режимі, ускладнень немає, але саме цей пункт пропуску обрали багато водіїв у зв'язку з обстановкою на інших.
І скористалися саме ним, аби перетнути державний кордон у напрямку в'їзду в Україну. І там утворилася черга з вантажівок, вона є найбільшою, це 1140 вантажівок очікує на в'їзд в Україну.
Нагадаю, на трьох пунктах пропуску триває протест польських перевізників. По обіді у понеділок, 6 листопада, вони почали блокувати рух вантажівок у пунктах пропуску Краківець-Корчова, Ягодин-Дорогуськ та Рава-Руська-Гребенне. Тоді співорганізатор акції Томаш Борковський розповідав, що учасники блокади вимагають повернути необхідність отримання дозволів для українських перевізників, а також вилучити польські авто із системи електронної черги. Учасники акції протесту мають дозвіл на проведення пікету до 3 січня 2024 року. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.